На вулиці серйозний мінус, а гризуни знайшли собі рай у теплих підвалах ваших будинків.
А так крыс полно, и никто не травит. Я лично обращался в эпидемстанцию. Тоже реакции нет.
Про тих, хто має труїти гризунів у будинку від покоління до покоління, переповідають легенди.
Вы рассказывали в других подъездах, что что-то там они делали. Но у нас тут я практически их не видела в этих.
Ви не повірите, але ви від народження платите за боротьбу із гризунами. У детальній розшифровці тарифів видно дві дивні статті – дератизацію та дезінсекцію. Отже, боротьбу із комахами та гризунами ми, самі того не відаючи, оплачуємо щомісяця. 5 копійок за квадратний метр квартири.
Тільки по наших двох позиціях, отих 5 копійок, середньорічний дохід складав 25 мільйонів гривень тільки на дератизацію, на дезінсекцію в Києві.
Дізнавшись, що ми платимо мільйони за неіснуючі послуги, Лаврентій оголосив війну комунальникам. У його військо щохвилини записуються нові бійці. Якщо ЖЕКи не борються із щурами, мешканці йдуть війною на ЖЕКи. Юрист радить, щоб щури вуха вночі не від'їли, треба з ними боротися самотужки.
Можно, ну, не платить и что, ждать там бесконечно, то можно самому оплатить эти услуги, чтобы в подъезде, скажем, такая работа провелась, и выставить этот счет ЖЭКу.
Кожен під'їзд офіційно платить ЖЕКу за те, щоб ані мишки, ані комашки не було, близько 100 гривень щомісячно. Директор комунального підприємства скаржиться, чіткого механізму, хто за ці гроші має труїти хвостатих, немає. Раніше його комунальна компанія обслуговувала майже усю столицю. Тепер комунальників витіснили приватні фірми.
У нас загальна сума договору на обслуговування житлово-комунального господарства була аж на 860 тисяч гривень. 25 мільйонів і 860 тисяч. І завжди нам ЖЕКи казали, коштів нема.
Куди ж течуть щурячі гроші? ЖЕК підписує угоду з фірмою, яка пропонує найвигідніші умови. За законом для нас, мешканців будинку, на практиці для жеківських чиновників.
Приходить менеджер до директора ЖЕКу, а менеджер тихенько шепче на вушко. Ми складаємо договор, ви нам проплачуєте в течение року, допустим, 50 тисяч. Із тих 50 тисяч ваш карман лягає непосредственно тисяч 20 або 30.
Жінка працювала у приватній фірмі, яка труїть столичних комах та гризунів.
Усі деталі щурячого бізнесу вона знає на відмінно. За це її звільнили, надто ретельно труїла гризунів.
Вже об'яснили, що ти чим більшу суму потребуєш, тим більше тобі ляже в карман.
За наші ж гроші ЖЕКи старанно заплющують очі на розмноження щурів та тарганів у наших будинках.
Мені зразу надівають уніформу таку красиву, там мишка ззаді намальована, написано фірма, як вона називається. І ти ходиш, показуєш тим бабкам, що ти дійсно виконуєш роботу. Стукаєш в квартиру і кажеш, я прийшла дезінфектором, дивіться, я роблю роботу. Ну це ж показує.
Щури не жаліються, тож заощаджувати можна на всьому. Аби не витрачатися на отруту, зерно можна просто підфарбувати або нібито професійний трунок купити на лотках біля вокзалу.
На вокзальні вони продають той тюбик, може стоїть 10, 15, 20, 25 гривень цей тюбик. А непосередньо за ту роботу, що я прийшла, наприклад, ну, обробила приміщення там 5 метрів на 5 метрів, наша фірма може здерти там 300-500 гривень.
А вищий пілотаж – переконати замовника, що у часи нанотехнологій найефективніший спосіб щуроловства – мишоловка.
За 10 років тільки по наших двох позиціях людьми було переплачено більше 200 мільйонів.
Ми влаштувались на фірму, яка розводить комунальних щурів. Так просто з вулиці сюди не потрапиш. Пізніше розуміємо, чому так старанно зачинені двері підприємства. Шокуюча розповідь Марини – правда.
Тоня, я тебе хочу сказать, что, ну, с улицы здесь никто не ходит вообще сюда, в эту контору. Ну, чтобы было тебе понятно. Если ты будешь работать и будешь там направо-налево там рассказывать, что ты делаешь, то это будет вообще неинтересно.
У міністерстві ЖКГ розводять руками. Порядок у сфері щуротруєння таки існує на папері.
Существует порядок, который определяет правила содержания жилых домов. И одной из услуг обязательной является дезинсекция и дератизация. ЖЭК эти деньги передает исполнителю услуг. ЖЭК от этого практически ничего не имеет абсолютно.
А виконавці послуг у закритих від сторонніх очей кімнатах планують, скільки вони закрисять мільйонів наступного року.